Друзі, привіт! Ну що, як то кажуть, коротше, лафа скінчилась. Вчора президент підписав закон про мобілізацію, і тепер я, як в принципі і ви, ми ухилянти. У вас може виникнути резонне запитання, чому я в лісі, вдягнутий в цьому одязі. Все дуже просто. Тому що я тепер не можу вийти на вулицю. Тому що що? Правильно, тому що там мене чекає ТЦК. А навіть якщо мене чекає там не ТЦК, то там мене чекає поліція, котра тепер може перевіряти документи, а як ви зрозуміли, я ухилянт. Ще у вас може виникнути питання, чому я тут і ще стоїть за мною Вранглер. Тому що по новому закону про мобілізацію моя машина зараз також є ухилянтом. Чому? Вірно, тому що зараз можуть мобілізувати автомобілі. Тому я вирішив жити тепер в лісі, тому що вийти нікуди не можу, виїхати нікуди не можу, тому що я ухилянт, водійського у мене апріорі немає. Ви можете запитати, Роман Юрійович, навіщо тобі гвинтівка? Правильно, гвинтівка мені для того, щоб полювати собі на їжу. Ну, коротше, про все далі докладніше будемо зараз дивитись. Друзі, слухайте, трошки поки не почнемо, хотілося б відійти від теми буквально там на хвилинку і розповісти вам таку історію не дуже приємну. Ви знаєте, що я купую військовим автомобілі, ми їх передаємо хлопцям, і нещодавно я такою військовою машиною, зараз десь фото прикладу, бахнув цивільну машину. Ну, бахнув прям, ну, ось так от, ось так от. Просто прислонився, прикоснувся. Але, щоб ви розуміли, ремонту вийшло майже на 25 тисяч гривень. Здається, з роботою буде навіть дешевше. Чи це виключно запчастини. І ви скажете: Рома, а як же страховка? І так, я завжди страхую всі абсолютно свої автомобілі через сервіс Finance.ua страхування. І ви можете запитати: Рома, а як же страховка, чому ти не страхуєш свої автомобілі? Насправді я страхую абсолютно всі свої автомобілі через Finance.ua страхування, але це ж автомобіль військовий, котрий я от взяв, трохи проїхався, хлопцям віддав, а як ви розумієте, ну там страховка не дуже потрібна. Хоча, мабуть, потрібно наперед тепер це робити, хоча б не на великий якийсь термін, щоб не складалось таких ось ситуацій. До речі, якщо ви не знаєте, що таке Finance.ua страхування, це український сервіс онлайн-страхування, в якому ви можете зайти просто на одну сторінку, вибрати з кучі партнерів. До речі, це все перевірені страхові компанії, вибрати найкращі умови і застрахувати свій автомобіль. А як ви знаєте, зараз автоцивілка – це обов'язково і це потрібно робити, щоб не попадати на бабки, як це зробив я. По-друге, зелена карта. Якщо ви виїжджаєте за кордон, вам потрібно оформлювати зелену карту, це також можна зробити. Причому це можна зробити навіть коли ви вже знаходитесь за кордоном і у вас закінчилась зелена карта. Ну, я не можу залишити вас, а вже ж без якихось плюшек, тому по промокоду РОМАН ви отримаєте знижку мінус 300 гривень при оформленні автоцивілки і кешбек 10% на вашу банківську карту при оформленні зеленої карти. І, до речі, все це можна оформити набагато дешевше, ніж ви б взяли фізично і пішли в якусь страхову компанію все це робити. Посилання на Finance.ua страхування залишу в описі під цим відео. Переходьте на файну страховку Finance.ua страхування. Ну і погнали дивитись, що там нам робити з цією мобілізацією. Ну що ж, друзі, давайте почнемо. Ви знаєте, що я не люблю всякі там слухи, законопроекти, все це обмусолювати, тому що немає закону, не зрозуміло, що там буде в остаточній редакції, тому немає чого, собственно, і обсуждати. Зараз же законопроект підписаний, все зрозуміло, і давайте, собственно, будемо з вами дивитись, як нам з вами жити далі. Давайте підемо по порядку. Перше. Обов'язково на протязі 60 днів уточнити свої дані в ТЦК. І це обов'язкова норма, котрому кожному прийдеться зробити. Для тих, хто боїться йти в ТЦК, тому що його там можуть схопити, відвести зразу на фронт і так далі, можна це зробити або в ЦНАПі, або в електронному кабінеті призовника. Причому реєстрація там вона повністю добровільна, ніхто нічого у вас не змушує робити. Але чомусь мені здається, що потім без цього кабінету ви не зможете дещо зробити. Але про це ми дізнаємось пізніше. Коротше, все одно нам всім прийдеться там зареєструватись. Якщо ви будете реєструватись в кабінеті, тому що думаєте, що колись там щось поміняють, зроблять, перероблять і там будуть приходити повістки, я вас можу одразу заспокоїти, тому що зараз, стосовно, виходячи з нового закону, вам принесли повістку, вас на місці немає, це нікого абсолютно не бентежить і всім пофіг.
Під запис, все записали, повістку в этот залишили і все. Вона рахується вам вручена. Тому отримали ви її на руки, не отримали, нікого це взагалі не, як то кажуть. Я б насправді хотів би, щоб мені принесли повістку додому. Я прям дуже хочу цього. Я хочу цього вже 10 років. Знаєте чому? Ті, хто зі мною давно, ті розуміють чому. Тому що, правильно, у мене прописка Луганська, і я хотів би, щоб мені в Луганськ принесли повістку. І ми до цього йдемо, і я надію, що скоро це вже станеться. Трошки-трошки залишилось. Я маю надію на це, щонайменше. Тому що що правильно? Тому що ми віримо в наших хлопців з ЗСУ. Ну, якщо ви вважаєте, що вам, ну знаєте, там не видали повістку, ви її не отримали, до вас не дозвонились, там не знайшли, і на цьому все скінчилось, ні. Вам принесли повістку, ви на протязі 10 днів там не з'явились по цій повістці, ще 3 дні поважна причина, ви там нічого не сказали, чому ви туди не з'явились. Правильно, що? Дзвіночок в поліцію з ТЦК, і поліція буде примусово вас доставляти в ТЦК. Якщо ви там не проживаєте по місцю прописки, ну, собственно, чому я в лісі зараз знаходжусь, тому що тут мене ніхто не знайде. Ну, коротше, якщо поліція вас не знайшла, вона що робить? Правильно. ТЦК звертається до суду і вам, коротше, дають харіки вашому водійському посвідченню. Тобі ж зараз кожен поліцейський має право зупинити любого водія, любого громадянина на дорозі, запитати у нього документи. Паспорт, скажіть мені, військовий квиток, приписне, там ще щось, що у вас є, ви зобов'язані зараз це з собою постійно носити і пред'являти без жодних на то причин. Просто вам сказали, ви зобов'язані показати. Тому, якщо у вас немає автомобіля і у вас порішали водійське посвідчення, типу, ну, начебто і все, можна ходити пішки, їздити на маршрутці, але ні, в маршрутку також може прийти, зайти поліція, як в метро, автобуси і так далі. Єдине, що ніяких штрафів за це немає. Якщо вам повістку дали, ви не з'явились, оштрафувати вас ніхто не може, хоча там спочатку була норма, здається, там штраф 22 тисячі гривень, зараз такого взагалі немає. До речі, якщо ви являєтесь Як це сказати, учасникам батальйона Монако, Лос-Анджелес, я не знаю, там Варшава, ви також зобов'язані стати на військовий облік. Або, я не знаю, електронною поштою повідомити, де ви, що ви, як ви, або через електронний кабінет призовника. Якщо ви цього не зробите, всі консульські послуги, котрі вам зможуть знадобитися, ви просто-напросто не отримаєте без цього. Ще, коротше, має запитання, коли почнеться весь сец. Пісець почнеться, я вам скажу, через, ну, максимум через 90 днів. Тобі ж вчора президент підписав законопроект. Є тепер 30 днів, якщо мені не змінює пам'ять, на те, щоб він вступив в силу. І ще 60 днів ви можете, типу, не уточнювати ваші дані. Ну, хоча на протязі всього цього часу у вас можуть запитати там документи і так далі, і так далі, і так далі. Але на облік, типу, ви можете не ставати, ще, виходить, 90 днів можете погуляти. Якщо ви отримали інвалідність після війни, ну так от сталося, після 24.02.23 ви стали інвалідом, ви також повинні знову пройти ВЛК, МСЕК, коротше, повністю всю цю процедуру спочатку. Є, до речі, гарна новина для тих людей, у кого була условка або негарна. Якщо раніше з условкою ви не могли служити, то зараз з умовним терміном ви усе одно, коротше, можете служити. Для цього буде окремі підрозділи зроблені. Ну, повинні ж бути якісь плюшки, да? Плюшки є і для військових, котрі зараз вже служать. А зараз, якщо читати новий законопроект, то за знищену ворожу техніку ви отримаєте від 12 до 900 тисяч гривень. А ще дополнительну відпустку, якщо знищити техніку, ну і грошей тепер будете отримувати набагато більше, там від 100 тисяч, плюс там ще надбавки, 70 тисяч, якщо ви місяць пробули в зоні бойових дій, ну і дуже-дуже багато. Коротше, якщо ви бажаєте розбагатіти, то прям це дуже гарний шанс зараз зробити. Як то кажуть, знаєте, у всіх кризах Є люди, котрі можуть переналаштуватись і з кризи зробити собі щось гарне. Тобі ж ви жили, жили погано, і тут є шанс змінити своє життя і заробити непогано грошей. Так, ну що, до речі, у мене там запитували десь в Ютубі в коментах, коли розіграш Порше. Розіграш Порше вже відбувся. Я про це писав на сторінці в сообществі. Не знаю, як це буде українською мовою в Ютубі. Коротше, під описом під цим відео є посилання на мій Інстаграм, там є записаний прямий ефір, і ви можете побачити, хто виграв Каєн. Також там ви можете побачити, що ми за цей Каєн купили. Скоро, до речі, вийде відео, коли ми всі машини і все, що ми купили, відвеземо хлопцям. Ми потрошки машини купуємо, ремонтуємо, відвозимо. Коли буде повне, коротше, відео, ми вам обов'язково його покажемо і на Ютубі. Але поки що можете подивитись. До речі, ми на цьому Каєні ще, поки розігрували, їздили на оффроуд. Але на цьому каналі оффроуду більше не буде, і він буде на другому каналі. Посилання на нього також є в описі під цим відео. Ну, Каєн прям там у-ху-ху-ху! Віджигав по повній.
Break it down. I so Wendy's in your town. Don't forget the dollar sign. How that sound? Yeah, that sound good. Hold it down, hold it down. Came up from the underground. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good.
Ну, якщо ми вже торкнулися автомобілів і те, що можуть мобілізувати ваш автомобіль. Насправді норма прописана максимально каряво. Начебто, ваш автомобіль не можуть мобілізувати. Ну, давайте так, ну про легковий автомобіль 100%. По-перше, якщо у вас один авто, його не мобілізують, якщо друга у вас автівка, її можуть мобілізувати, але якщо вона не легкова. Тобі ж два легковики і нічого не буде. А от якщо друга машина. Коротше, давайте я вам прочитаю. Ну, норма максимально написана коряво, щоб під неї теоретично можна підтягнути все. Давайте. Йдеться про вантажні автомобілі. Це, до речі, не це коментар, этот, скажіть мені, від військових, керівництва військового. Йдеться про вантажні автомобілі, які підходять для перевезення боєприпасів особливого складу, про спеціальну техніку, що може працювати в умовах бездоріжжя. Ну, як ви розумієте, мій Вранглер може перевозити особливий склад і може працювати в умовах бездоріжжя.
Тому можуть його мобілізувати чи не можуть, я не знаю. Але на всяк випадок я вирішив його продати. Не дуже, да, гарний момент, коротше, щоб підводочка така для продажу автомобіля, як вважаєте? Та ладно, насправді думаю, що такі звичайні автомобілі ніхто не буде мобілізовувати, але да, насправді Wrangler продається, в Інстаграмі є інформація, якщо зацікавлені в покупці цього красення, що буде після нього, я ж, як завжди, вам не розповім, я вам розкажу, що замість нього я буду купувати. Але це просто набагато дорожче, ніж коштує цей Wrangler. Ну що, коротше, таке коротеньке вийшло відео. Я думаю, я почитав законопроєкт. Це все, що, в принципі, там міг вам розповісти, щоб було би цікаво, щоб ви не листали там 90 сторінок, щоб ви розуміли цієї інформації. Там дуже є багато хто тепер може не служити, але це, я думаю, вам не цікаво. Ви і так можете, якщо ви підходите під якусь групу, цього не робити. Я, до речі, знаю найпростіший спосіб ухильнути від служби в армії. Знаєте, який? Правильно, піти навчатись, отримувати вищу освіту. Це найпростіший. Можна ще в поліцію піти, можна депутатом, можна в адміністрацію президента, в цирк ще, до речі, можна піти. Ну, коротше, там дуже багатий перечень того, кого забронюють. О! Чуєте? Повітряна тривога. Знов. До речі, друзі, що ви думаєте стосовно цього законопроекту? Як думаєте жити, що робити, як виживати? Пишіть в коментарях, тому що ми з вами в одній лодці, ми з вами поки що ухилянти. А чому поки що ухилянти? Тому що правильно, після підписання законопроекту всі повинні піти і знову оновити свої дані в ТЦК. Я це ще не зробив, тому що вчора тільки президент підписав. Ви також, я думаю, це не зробили, тому що що? Правильно, ми з вами всі ухилянти. А я буду розбивати зараз палаточку і якось облаштовуватись, жити в лісі, тому що виходити на вулицю тепер просто-напросто небезпечно.